Слава Україні! Вітаю, друзі! 7 січня вже 23-го року. Ну, насамперед хочу привітати усіх з наступившим Новим роком. От, і Різдвом Христовим. Христос народився, славімо Його. Хочу побажати вам, щоб всі ваші бажання і мрії збулися. От, а в українців, в принципі, їх не так багато в такий важкий час. От, тому це найголовніше. От, я вже вдома, в будинку. Ну, от, на виду був Караманівський, тому по ньому швиденько відео зніму. От, і продовжу далі знімати. Не сьогодні, вже на днях. Все часу не вистачає на цей фундук для зйомки. От гляньте, як він гарно переливається, караманівський. Дуже, о, це якийсь минулорічний чи що. От, дуже такий він світлий, такий золотистий колір переливається. Оце ось весь горіх з цих двох рослин, що в мене тут біля будинку. Ось ці дві типу колони, от, невеличкі, вони 1,80 м. Оце з двох рослин. Зараз я пересиплю на вагу, подивимося, що воно заважило. Ну, ось що в нас вийшло. Це вже відтарена ємкість. Кіло 620. Ну, грамів десь, мабуть, 150 до 200 забрано звідси. От. Ну, це таке, не буду їх враховувати, от, бо приїжджали люди, я давав горіхи. От, тому, ну, нехай буде кіло 600. Було сирого горіха, ой, десь 2, мабуть, 200 приблизно, плюс-мінус, з тих двох рослин. Ось кіло 600 вийшло сухого горіха. Ось такі крупні є екземпляри, я їх зрозуміло, що... Де там наша камера? Ну, фокус буде так собі, бо це штучне освітлення. От. Ось такі крупні. Зараз я відберу 100 грам середніх горіхів, плюс-мінус, там більший, менший. От. І зважимо їх, розіб'ю, відбланшуємо, все традиційно зробимо. Продовжую. Ось 100 грам. Середній горішок, ну, мабуть, трошки більше середнього, бо такий він здоровенький, от, як я дивлюсь візуально. От. Зараз я вам ще покажу ось з крупніших сухий горіх, який буває в Караманівського. Так, камера показує гарно.
Вага пригає. Тут незрозуміло. Отак буде забор води. 6 грамів. Сухий горіх. <clears throat> 5,6. 5,8. Ось такий горіх. Зараз я це розіб'ю. 100 грамів порахую зараз скільки горішків, от щоб все було зрозуміло. Ну, 27 горішків доволі швидко чистяться. Це мало на 100 грам. От, рахуй. Ось такі. Зараз я вам покажу наповненість. І дуже легенько вони хрускаються і чистяться легесенько. Ось. Як ви чуєте по голосу, о, це я розколов, перестарався. По голосу мене трохи прихватило, але нічого, викарабкаємося. От. Чиститься дуже добре. Ото я розколов єдиного, просто поспішив. А так, супер. От. Частково бланшований дістається на основі. Ось, і зараз побачимо, яка вага. 43. 43% вихід ядра склав в Караманівського. Рандомні горішки, але не супер крупні і не самі маленькі. От, загалом середнячок, але нагрузка якби була хороша, але не максимальна. От. Тому я думаю, що це був би крупніший горіх. Так, пишемо, скільки там, 43. Є 43 грама, 27 ядер. <clears throat> Це в нас 43% вихід. Прийнятний. Так, зараз ставлю на бланшування на 30 секунд, дістану і подивлюся, що та як. Ну ось поки бланшувалося, то я ще почистив горішки вам показати наповненість. Доволі непогано вони наповнені. Ось таке ядро. От. Легенько лущиться. Проблем немає. Ось такі горіхи. На ньому залишається ось ця трохи діафрагма, чи як вона там називається, пластинка ось ця, що між ядром і Шкіркою, ну, оболочкою. От якби виходить отак. Скорлупою. Гарне ядро, красиве. Ось 50 секунд. Навіть хвилини не дотримував, бо починало тріщати, то це вже якби признак того, що він відбланшувався. Ось гляньте. Надіюсь, ви бачите. Так. Ось така картина. Ух, жирне ядро, на пальцях відчувається, жир виділяється. Ну, навіть видно. Не знаю, камера передасть, не передасть. Блистить аж жир на ядрі. Любий горішок, який не візьми, любий бланшується. 50 секунд в мікрохвильовці. Я казав, <clears throat> о, можливо, в мене навіть збереглося те відео. Так, воно збереглося, я його якраз оце зараз десь і вставлю. Я в батьків бланшував в духовій шафі Караманівський і шедевр. От. І там я вам розкажу, які результати там. От. Зараз я ввімкну його. От. Те відео подивитися, тут якраз ті трошки остинуть, де можна буде скуштувати і сирі, і ці горішки. Так, ось вставочка коротка. Це приїхав до своїх, почистив караманівський і в духовій шафі 160 градусів 3 хвилини всього пройшло. Любий горішок, який не візьми, бланшується. Можна було б і довше потримати, але для чого ці лишні термообробки? Ось така красота. Супер. Просто супер. Караманівський в цьому плані красень. Все, повертаємося до мене в кухню. Ну що, ви відео глянули, там я все наглядно показав і розказав, як в духовій шафі. Я вже там і не пам'ятаю точно, щоб вам не збрехати. От давайте скуштуємо. В принципі, так як я і раніше говорив, що куштувати бланшований сенсу немає, вони всі смачні. От. Але от сирий, зараз я їх скуштую. Смачне ядро, солодкувате. Вони в мене трохи в сирості були, постояли. От, можливо, трошки натягнули в себе. Але так то смачне. Головне, що натуральне. Супер.
Є пустота трошки всередині, як майже фактично у всіх крупноплідних. Це набагато смачніше. Загалом така картина по Караманівському. Кому цікаво, візьмете на паузу, глянете. По обільному відео зняв, але йо-моє, чомусь камера не дала знати, що пам'ять закінчилась. О, обрізок там тільки. Придеться, мабуть, перезняти по-новому. Не знаю. Ну, хоча тут все, в принципі, розписано. Бланшування щось я не написав, треба пригадати. От. Отака картина. Отака картина в нас. Все, друзі, всім здоров'я, миру і добра. Почуємось.